Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні з вами ми підводимо підсумок за розділом «Дивовижний світ довкола». Загалом цей розділ складається з певних частин, маленьких підрозділів. І ми з вами протягом останніх уроків розглядали підтему у світі науки і відкриттів. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Ось таким чином ми налаштовуємося з вами на роботу. Отже, розглядали ми з вами підрозділ, який має назву «У світі науки і відкриттів», та визначали, що про, у всіх творах, які входять до складу цього розділу, має, вони всі мають науково-літературний, так, науково-популярний стиль. Тобто це не просто казки й оповідання про пригоди, а це твори, які містять в собі наукові факти, підтверджені, так, розповідають нам щось цікаве про світ тварин, птахів, можливо, якісь факти з історії. Давайте пригадаємо, які ж твори ми вивчали у цьому розділі. Твір рослини-мандрівники, про те, які вони мають назви та хто родич один одному. Мандри по дну морському, про хлопчика Володю, так, який знайшов, мандрував, так, і знайшов якісь черепашки, і як виявилося так, що це вони саме з дна морського, та й про їхню історію. Також вивчали, розглядали уривок з повісті «Березовий сік» у зимовому лісі автора Анатолія Давидова, так, про ліс, як діти подорожували та ходили на екскурсію, розглядали, так, дивилися на зайчика у клітці, так, корову розглядали, вони ходили з вчителькою до лісу. Також ми вивчали з вами твір, який називається «Джин», про Сашка, який дуже любив казки, скарби, так, і він знайшов джина. Але замість джина виявилось звичайне кошеня. Також ми з вами піднімали тему щодо піклування про друзів наших менших. А і вивчали твір, який називався «Якщо когось приручив». Згадайте так, будь ласка, Вивчали з вами і згадували, що треба пам'ятати, що ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили, так, несемо повну відповідальність. Також читали твір, про що співають птахи, про тата і дівчинку, які поїхали відпочивати до річки, і слухали різноманітний спів пташок, так, наскільки він різноманітний, цікавий, і кожен говорить про щось. І про що ж вони співали? Про життя, щастя, небо та волю, адже живуть не в клітках, а у лісі. І наостанок ми з вами також разом розкривали тему забруднення довкілля і вивчали казку «Жила собі урна». Так і розглядали, як недбайливо люди ставилися до урни, що могли собі дозволити кинути сміття повз урну, могли кинути непотушені окурки, так, недопалки, щоб і вона загорілася. І пам'ятаємо так, що кожен з нас несе відповідальність за чистоту навколишнього середовища. Вивч... Розглядали з вами і уривки з повісті, і казки, і оповідання також з вами розглядали, так? Тому не складно здогадатися, чому розділ має саме таку назву «Дивовижний світ навколо», оскільки саме завдяки цим творам ми мали можливість подорожувати і у світ рослин, так, і в світ тварин, і подорожувати, про, дізнаватися про пташок, і розглядати теми забруднення довкілля. Тобто, справді, нас оточує дивовижний світ, різноманітний і цікавий. Навколишній світ. Давайте з вами ж спробуємо подумати, яку ж хмару асоціацій викликає в нас це слово. Так, що навколишній світ – це і водойми, і річки, і моря, і океани, і дерева, і кущі, і трави, і птахи, і риби, і тварини, і мурашки, і комашки, і жучки. Все це навколишній світ. Так? Також навколишній світ – це, звичайно, екологія наша, щоб вона була на високому рівні, екологічний стан. І про це, звичайно, має за це відповідати кожен, і ви, як учень четвертого класу, і ваші батьки, і друзі, і знайомі. Кожна людина має відповідати за чистоту місця, де вона живе, за чистоту планети в цілому. Також подорожі, тому що і мандрували, і Володя мандрував, і хлопчаки мандрували з татом, так?
І доня з татом мандрувала до річки. Кожен подорожував у цьому світі. Звичайно, також мир – невід'ємна частина щасливого життя. Свято, радість, пригоди, друзі, ціка-, природа, жива і нежива, пташки, море – все це ми могли з вами спостерігати і читаючи твори із даного розділу. Подумайте, що з прочитаного вразило вас, що запам'яталося. Можливо, вам запам'ятався якийсь окремий автор, або окремий твір, який вам найбільше сподобався, або на якась навіть окрема ситуація, яка стосувалася лише якогось певного героя. Що справило на вас найбільше враження? Подивіться, будь ласка, яким чином треба розпочинати свою розповідь за правилами. Так, найбільше мене захопила казка, вірш, оповідання або уривок із повісті. Автор цього твору, то і він найцікавіший, тому що. Так, треба пояснити. Я думаю, всі вже здогадалися, чому розділ має таку назву «Дивовижний світ навколо», так? А саме ми розглядали з вами у світі науки і відкриттів. Я думаю, ця назва як ніколи підходить близько до твору, тому що справді, читаючи кожен з цих творів, ми впевнювалися з вами, що нас оточує чудовий світ. І живемо ми з вами у прекрасному світі, можемо бачити і різноманітних пташок, і водойми, і озера, і річки, і моря, і океани нас оточують. Так? Ми можемо з вами ж бачити і зиму, і сніг, і зимові хурделі, так, мороз. Ми можемо з вами ж бачити весну, чути спів пташок, бачити, як розквітнуть дерева. Ми з вами можемо проживати літо, спеку, сонце, смачні фрукти, зелену траву, зелене листя та легенький вітерець. Також ми бачимо з вами осінь з її чудовим різнокольоровим листям, яке спочатку приймає різні кольори, відіграє різними барвами, а потім може опадати. Ми з вами бачимо осінні дощі, ми можемо зібрати з вами урожай. І справді це надзвичайно чудово і чарівно спостерігати всі можливості природи. Як ви бачите, перед вами з'являються прислів'я, які також мають безпосереднє відношення до сьогодні цього розділу. Природа одному мати, другому мачуха. Треба пам'ятати, що природа віддячує завжди тим, хто ставиться до неї з повагою. Якщо ви гарно про неї піклуєтесь, то природа дасть вам гарний урожай.
яким ви зможете харчуватись і користуватись. Якщо ж ви будете їй шкодити і наносити їй шкоду, то, звичайно, і віддячить вона вам тим самим. Заступи природу дверима, то вона тобі вікном війде. Справді, від природи ніде не дінешся, її сила неймовірна. І ви бачили, так, що як проростають кущі й дерева крізь травичка і рослинки крізь асфальт, товстий шар. Так? Також ви можете спостерігати чудові, гарні, так, можливості природи і її неймовірну силу. На небо не скочиш, а в землю не закопаєшся. Мається на увазі, що природа, треба не забувати, що ми є лише частиною цієї природи, а ніяк не її царем. Подумайте, що було для вас найцікавішим при вивченні цього розділу, свої відповіді про найулюбленіший твір або найкращого героя, який найбільше вам сподобався, ви зможете написати у коментарі під своїми відповідями, так, або записати це. Таким чином матимете можливість попрацювати і виразити свою думку, а я з задоволенням її прочитаю. Для закріплення і для перевірки результатів того, як ви працювали протягом вивчення цього розділу, ви виконаєте тест за посиланням, яке є у вашому уроці. Сподіваюся, наша подорож цим розділом вам сподобалась, і попереду нас чекають не менш цікаві твори. Дякую вам за увагу, чекаю результатів тесту. До побачення.